Дай Боже здоров'я всім. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати таку красуню. Це є чистопородний бельгійський ваговоз, кобилка. Називається Ешмі. Ешмі набрала тіла. Пасаша не направляється. Це така машина, такий трактор. Вона ще не в тому тілі, що вона могла би бути, але ну, їй трошки вже є років. Красуня фейст. Щось в очко попало, там прищурює очко трошки. Ну це нічого. А це кобиляка. Це є мама Ельзи і мама Герди. Герда в Тисменичанах, Ельза в Печеніжині, у Степана, а Герда у Віталика. Така красуня фейст. Ще на той період, коли вона народилася, тоді ще бельгійцям купірували хвости. Зараз уже цього не роблять. У них, до речі, дуже гарні хвости, але зараз уже їх не купірують. То й собакам уже зараз не купірують. Вона як іде, так аж земля проситься під ним. Це така машина, що це просто Ельза. Фейст краса. Тоже це на любителя, хто любить такі коні, масивні, кишки коні. Це коні не для Карпат, більше для рівнинної місцевості. Це чисто моя думка. Але ну, копита, які ноги здоровенні. Ноги файні, чистенькі. Ельза. Ельза. Має ще зірочку таку з півмісяця. Цікава така. Був у неї ще тут друг її, чоловік. Ну, він вже відійшов, його вже нема. Лишилася Ельза.
Ельза красунька. А ну піди, Ельзунь, іди, іди, іди. Іди, Ельза, іди. Отако. Де, пройдеся трошки. Тут така краса, покажу вам краєвиди трошки. Дуже файно, цікаве місце. Має тут таку компанію. Ходить такий чубрик тут. Цей таркач, певне, продається, я так думаю. Це треба питати. І вони собі двоє тут ходять. Ширина тут є моцна. Вона як гупає, тупає то в ногу, то аж підо мною так подрежує. Дуже цікаво. У мене на каналі ще не було таких коней в чистій породі. Ось і так експерт поїла. Лише коли знімав TikTok, то вона не направлялася, так пасла. Груди такі моценні. Ой. Цей собі збоку крутиться. Цікаво так. То така краса, ходить собі тут по полю, в вільному вигулі, випасається, нікуди не йде, там якісь городи. А в нас і на зеленому тут ходить, пасеться. Є чоловік тут, що дивиться за ними. І ти що? Ти йдеш до рук чи ні? Іди. Я дай не тебе потіскаю. Не, не хоче. Вроді йде, але не довіряй. Кожна порода коней гарна по-своєму. Ось така бельгійчка. Вона, по ідеї, мала би бути вже жеребна. Жеребна мала би покривалася вона Обаму. Будемо надіятися, що приведе гарне потомство, буде лошадко, то щось не вийшло там. Ну, нічого, хто не старається, то й в того нічого не виходить.
Дуже би хотілося, аби вона привела якесь гарне потомство. Звичайно, що добре би була лошичка. Обама гарну кров має теж. Він щось має там намішане. І арденів, і бельгійців. Я не буду стверджувати, що там і як понамішували, бо того, що то ніхто не знає. І спорити там можна багато, але в ньому є щось і від арденів, є і від бельгійців. Б'є, аж мені би ти вснула. Б'є. Б'є. Іди. Не. Спокійна коняка, що це? Це якби цмокнув на якогось гуцуліка або на якогось рисака, то вже би ловив десь там у кінці поля. Десь отам би вже був, де та кобила жовта. А ця собі стоїть, не реагує. Ну, така красуня. І ми її тут підловили на заході сонця. А що я кажу, та була на каналі у мене, я виправлюся. З космача кобилка на паровці була, але то молода, вона ще не має такого тіла. Бррр, малий, не розвертайся до мене задом, бо ти не внушаєш мені довіру. Отако. Показав вже її з усіх боків. Там у коментарях усе писали десь. Казали, що покажіть Ешмі. Находив десь у хлопців у коментарях і у Василя вчителя, на ферма сільського вчителя. Так. Заїхав до Дмитра Курика і вирішив вам її показати Ешмі. Всім гарно дякую, приємних переглядів, до нових зустрічей. Будьте здорові!